Молюсь за всіх, у цьому Божа воля, так вчить в Писанні він своїх дітей. У багатьох людей скорботна доля, багато так в цей час стражда людей. За вірних в Бозі, за людей без нього, щоб він одних зберіг, а тих знайшов. Моліться, прошу вас, до Бога свого, щоб кожен з них шляхом Ісуса йшов. Щоб в світі тім лунало Слово Боже, ми не мовчали, до людей щоб йшли. Любов Христа зцілити серце може. Молімось, щоб спасіння всі знайшли.